Війна забирає життя найкращих синів України. 17 березня в бою на Луганщині, боронячи українську землю від російських загарбників, загинув молодший сержант Артем Халімон. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білоусов і висловив щирі співчуття рідним у соціальних мережах. Прощалися з героєм 22 березня.
Артем народився 28 січня 1993 року. У 2011 році закінчив ДХТТ, працював на Дніпровагонмаш. 15 березня минулого року призваний по мобілізації і брав участь у бойових діях та здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації. Артем був мужній, відповідальний військовий та люблячий син, чоловік і брат. Провести воїна в останню путь зібралися рідні та друзі, які назавжди запам'ятають його як героя, який поклав своє життя за майбутнє України.
Он был очень хорошим человеком, настоящим мужчиной. Таких очень редко сейчас найдешь. Он и другом был, и, ну, хорошим, отличным парнем. Мне жаль, что это все так произошло с ним. Вечная ему память. Героям слава. Слава Україні!
Гарна була людина, добра, щира, ніколи ні в чому не відмовляв взагалі. 14-й, 15-й рік пережив, 16-й в АТО. І тут так трапилося, що війна почалася. Я пішов трошки раніше, він пізніше. Тримали зв'язок, герої не вмирають. Ми переможемо.
У полеглого героя залишились дружина, мати та сестра. Він був і залишається героєм України, прикладом мужності для багатьох, вічна пам'ять та слава герою.